Мир вам, браття і сестри! У нас, православних християн, прийнято до єпіскопів ставитися так само, як Христос ставився до блудниць. Він казав, що хай в блудницю перший кине камінь той, хто безгрішний сам. Так само і ми можемо сварити єпіскопів тільки в тому випадку, якщо ми безгрішні, але ж ми не безгрішні. Тому, коли я думаю за нашого одеського Агафангела, я згадую, що я сам грішний, і я йому пробачаю все зарані і навіть не збираюся знати, що йому потрібно пробачати. Я одразу кажу собі, він, певне, постник, схімник, молитвенник, що він не має геть взагалі нічого, що їздить він ні на якому, не на Мерседесі, а на велосипеді, тому що не має білого віслючка, що всі гроші, які приходять в церкву, він одразу віддає на дитячі лікарні, що всі оці розмови за нетрадиційну сексуальну орієнтацію до нього не мають жодного відношення, тому що він не проявляє жодної сексуальної орієнтації відтоді, як постригся в ченці, що він є значно кращим християнином, аніж я. Але є проблема. Архієпіскоп Агафангел займається політикою. От як до політика, до нього зовсім інше відношення. Не варто фарисействувати і стверджувати, що церква поза політикою. Церква – це і є політика. Для того, щоб розмістити всіх разом взятих активістів всіх одеських партій, громадських організацій, профспілок, товариств захисту тварин, рослин і корисних копалин, вистачить двох маленьких камер одеського слідчого ізолятора. Але якщо ми візьмемо активістів християнських церков, протестантських деномінацій, харизматичних сект, то всіх цих людей не можна буде помістити навіть на одеському стадіоні. Їх так багато. І незабаром не політичні партії, а саме конфесії, деномінації і секти і будуть творити політику. Вже сьогодні Агафангел висловлюється щодо неправедності російської опозиції. Він каже, Путін хороший, а опозиціонери хочуть розвалити нам Святую Русь, Газпром, Євразію, чи як воно там зараз називається, я вже втратив нитку. Агафангел є відвертим противником української автокефалії.
тобто самостійної церкви. І, певне, він має аргументи, чому, наприклад, болгарська, албанська, румунська, японська і ще два десятка інших церков мають право на автокефалію, а українська церква на автокефалію права не має. Він хоче зайняти місце митрополита Київського, тобто очолити Українську православну церкву, тобто цю частину Російської православної церкви. Треба зауважити, що Російська православна церква, безумовно, апостольська і свята, але має одну політичну проблему. І ця проблема полягає ось в чому. Свого часу більшовики не повісили всіх єпіскопів, вони певну кількість залишили, тому що захотіли створити для себе дресировану церкву. І тоді віруючі і оці самі єпіскопи постали перед вибором між таїнствами і ідеалами. Більшовики сказали їм: ви можете собі там камлать в своїх оцих от молельнях, здійснювати літургію, причащати, сповідати, хрестити і так далі. Але ні в якому разі ви не повинні впроваджувати в життя власні ідеали християнства. І Російська православна церква пішла на це. Її очільники кажуть, якби ми тоді не пішли на угоду з сатаною, то вся оця от багатомільйонна паства взагалі б залишилася без окормлення, не було б кому хрестити, сповідати і причащати. Це було б жахливо. І це серйозний аргумент. Це серйозний аргумент для нас з вами. Це, мабуть, би не був би серйозний аргумент для Іоанна Предтечі, який полишив всю свою паству, яку далі він не міг хрестити в річці Йордан, заради того, щоб обличать Ірода Антипу. Йому відрізали голову, і всі ці люди залишилися без окормлення. Але прийшов Христос, який так само не завагався виганяти мінял із храму, і його розіп'яли на хресті, і всі ці апостоли залишилися без окормлення. І всі ранні християни не зупинялися перед тим, щоб проводити в життя свої ідеали, не дивлячись на те, що їхні люди лишаються без окормлення. І так робили і святий Павло, і святий Петро, і всі 12 перших апостолів закінчили життя жахливо. 11 були страчені, один помер в тюрмі. Російській православній церкві спільно з Комуністичною партією Совєтського Союзу вдалося виробити новий ідеал мирянина. Людина, яка бере участь в таїнствах, але не бере участь в житті церкви. Людина, яка в неділю причащається, а по буднях бере участь в партійних зборах і є комуністом, членом атеїстичної організації.
Російська православна церква і її єпископи і предстоятелі не проводили в життя християнські ідеали, вони від цього відмовилися. Натомість вони проводили в життя в СРСР і за кордоном політику керівництва Комуністичної партії Радянського Союзу. Так само, як сьогодні вони проводять в життя політику московського керівництва. Я вірю в те, що архієпископ Агафангел є добрим християнином, що в якості свого християнського служіння він захищає інтереси Господа нашого Ісуса Христа, але в якості політичного діяча він працює в інтересах «Газпрому» і всія Русі. Ті страшні випробовування, які пережило людство і церква в ХХ столітті, зараз гостро ставлять питання симулятивного християнства, що от ніби церква, а насправді і ні. Чи можна вважати церквою філіал Комітету державної безпеки, офіцери якого носять ряси і зберігають апостольське преємство? Чи все-таки церквою це не являється? Ким являється той чи інший архієпіскоп? Нащадком святого Андрія Первозванного чи нащадком Лаврентія Павловича Берії? Чи він являється їх спільним нащадком? Втім, я вірю, що Агафангел добре помолиться, переживе іще один Великодній піст і все-таки побачить відмінність між Федеральною службою безпеки Росії і Українською православною церквою. Я, принаймні, таку відмінність бачу. Невже він не зможе? Амінь.